Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я радий бути знову на цьому місці, у своїй сім'ї. Я вважаю вас. Я в Малазі дуже за вами скучаю всіма. Насправді кажу, я згадую часто нашу церкву, привожу в приклад, яка дружна в нас церква, служителя, які в нас хороші. Знаєте, воно не ціниться, коли воно є коло тебе. А завжди ціниться, коли того нема. От ви зараз тут один між собою, ну, не так ціните друзів, не так ціните один одного. Але коли вже не буде, десь далеко, будемо згадувати, не згадуємося. Будемо каятись, не накаємося. Як обіжали один одного чи ще щось говорили. Але я дякую Богові, я тут. Дякую вам за теплий прийом, що не забули. Я сьогодні буду з вами ділитися з одним місцем з Писання. І <clears throat> ми разом пороздумуємо на дуже важливу тему. Ви знаєте, зараз оця ситуація, яка в світі виникла, вона, трошки ми вдома посиділи, вона заставила дуже багато речей передумати і зрозуміти. Передумати і зрозуміти. Ото е, люди, які думали, але не зрозуміли смислу життя, це вони марно той час провели. Але я хочу сказати, що Бог нас е, якби дав нам таку можливість, щоб ми один на один і пере, зробили деяку переоцінку цінностей. Побачили, що ми люди є дуже слабі. Ми деколи себе уявляємо, що ми будемо, можемо гори перевертати, що піду там зроблю, то, там повлияю, там щось зроблю. А насправді, дивіться, ніхто із нас не може отого всього зробити. Сказали, сидіть вдома, і ми сидимо, як ті мишки в клітці позакривали нас, і нічого не можемо зробити. Хіба що молитися і чекати милості від Бога. Я буду е, ділитися з вами одним місцем з Писання, це Євангелія від Святого Матвія. Хто має Біблію, відкрийте, як хочете. одинадцять двадцять вісім. Євангелія від Святого Матвія одинадцять двадцять вісім. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Ви знаєте, я вам чесно скажу, я багато раз е, читав це місце і слухав проповіді, і я деяких речей не розумів. Я не розумів, чому Ісус Христос звертається до людей, які працюють.
Чому Христос? Тож люди, які, людина, яка працює, вона нічого поганого ж не робить, правда? Які можуть бути в неї безпокойства? Людина, яка працює, вона робить добре. Я чув багато людей. Я одному брату свідчив за Христа, він каже, що ти пристав до мене? Іди наркоманам розказуй, алкоголікам, а я роблю на роботі. Знаєте, я так думаю, о, людина, що вона думає собі в голові? Раз він робить на роботі, то в нього є дуже хороше алібі на суді. Я думаю, ну невже ти пристанеш перед Богом і скажеш, Господи, пусти мене в рай, бо я на роботі добре робив. І знаєте, я з такою психологією людей бачив дуже-дуже багато. І дуже близькі люди, що думають, раз вони працюють, то вони м, чесні люди. Я не хочу сьогодні якусь таку е, крайність проповідувати. Знаєте, бо другі скажуть, ну що ж нам тепер, опустити руки і не робити, чи що? Ні, треба працювати, дорогі браті і сестри. Христос, Він деколи говорить радикальні речі, але Він, як би сказати, нам не треба це радикально сприймати. Всі його оті радикальні вислови, вони направлені на наш внутрішній стан. Ви розумієте мене чи ні? На відношення до роботи. Не на саму роботу, а він говорить на відношення до роботи. Щоб в нас не було таких фортець, що раз я сильно працюю, значить всі остальні речі, це не є саме головне в нашому житті, дорогі браття і сестри. І я думав, а чому, від чого треба успокаювати робочу людину, яка працює, від чого його успокаювати? Люди всі, що працюють, вони ніяких гріхів таких не роблять. А Христос каже, прийдіть до мене, і я вас струджені, і я вас заспокою. Знаєте, смисл приходу Ісуса Христа, дорогі браті і сестри, дати нам вічне життя. А вічне життя, воно сховане всередині. Як Ісус Христос сказав, Царство Боже, воно всередині вас. Воно заховане в нашому мисленні, дорогі браття і сестри. Ні один із нас, якщо не поміняє свого менталітету, дуже важко, я не знаю, як то буде. Але я, читаючи Біблію, бачу, що весь напрямок Ісуса Христа на те, щоб навчити нас правильно думати, правильні рішення приймати в житті і правильно поступати. Ви знаєте, кожен із нас формується, і наше формування нашої душі, воно не проходить, що Бог нас штампанув, і ми такі стали, які є. Ні, Бог зробив нас добрими і все зробив добре. А вже потім, у якому ми суспільстві розвиваємося, такі ми стаємо. Я буду зараз говорити на рахунок роботи. І ми роз, е, жили, я не знаю, хто в яких сім'ях, я родився в невіруючій сім'ї. І жив в невіруючому суспільстві. І коли з самого дитинства, то батьки говорять, треба робити, заробити, якби хату, там, і всі такі хороші речі кажуть, що то, то. Тобто батьки нам в нашому дитинстві ставлять цілі, мету ставлять. Ото тобі треба, ото батьки закладають нам, ну, які не віруючі, може віруючі закладають інші речі. Я, наприклад, своїх дітей вчу інших речей. Ну, я бачу, що вони живуть так, як вони зі світу нахапалися. І ми деколи дивимося на світ, чим світ зайнятий. Ми слухаємо, що наші батьки говорять. І ми, і те оточення, яке навколо нас, воно нас формує, формує наш менталітет. І ми стаємо всі одинакові. Є такий е, вислів, як, е, не знаю, по-російськи називається матричне мислення, матричне мишлення або е, колективне мислення. Знаєте, колективне. І ми всі по волі-неволі, по волі-неволі, ми приєднуємося і думаємо так, як світські люди. І завдання Христа, тому що весь світ він погряз в злі, і втратили люди Божий образ. Завдання Христа вернути тобі і мені Божий образ, дорогі брати і сестра. А Божий образ – це образ мишлення по-Божому. І тому нас Бог називає святими не за хороші вчинки, дорогі браття і сестри, а по вірі, за те, що ми вірували в Нього, і ми є святі, то відділені. Від чого Бог відділив нас? Щоб ми не думали так, як світ думає. В першу чергу, вся наука Христа, ми дивимося, а що ж ти, Христос, таке говориш? Як то вмістити і як то зрозуміти? А Христос просто відрубує нас. Відрубує нас від світу і від світського способу мислення. А світський спосіб мислення нам говорить, тобі треба то, тобі треба то, тобі треба то. Відкрий Біблію і почитай. Ісус Христос тобі скаже, що там треба. І успокоїшся. Ви знаєте, чому люди, людей успокоюють? Люди народжуються з духовною пустотою тут. Я згадую себе, я постійно щось чимось недовольний був. І я пробував багато речей, думав, може то мене успокоїть, може то успокоїть, може то успокоїть. І люди, які дуже багато працюють, трудоголіки, або люди, які мають плани великі матеріальні, у них неправильні цілі стоять в голові. Вони всі хочуть успокоїтись. Я вам чесно говорю, людина хоче успокоїтися. Думає, вже зароблю на хату, вже тоді успокоюсь. Заробив на хату, треба ще машину, от тоді успокоюсь. Обставлю хату, от тоді вже успокоюсь. Ну, ще дітям, і тоді успокоюсь. Ну, ще внукам трошки, і тоді успокоюсь. І Христос до таких говорить, прийдіть до мене, Прийдіть до мене, і я вас заспокою. Струджені і обтяжені. У ті думки, дорогі браття і сестри, оце, оця мета, вона не веде нас в неправильний бік. Вона дає нам неправильну ціль, і людина, яка живе отим все життя, вона не прийде до того, до чого призвав тебе і мене Христос. Я згадую останні слова того Стіва Джобса, я його часто е, привожу в приклад в проповідях, але він прийшов до свідомості. Ви знаєте, коли ми станемо за день до зустрічі з Богом, за декілька хвилин, до нас приходить просвітлення, нам ніхто не буде нічого говорити. Ми просто самі зрозуміємо. Самі зрозуміємо, як ми жили це життя. І дуже багато людей, майже всі, вони перед тим, як помирати, вони приходять до усвідомлення. І той Стів Джобс – це сама успішна людина, я так рахую, серед бізнесменів, який відкрив фірму Apple, який здобув дуже багато грошей. Він такі откровення пише. То все, що то я робив і чого я достиг, то все марнота. Потім говорить, що е, взагалі він е, говорить, до чого, до якого осмислення він прийшов. Якщо там хоч, я не хочу сьогодні про нього проповідувати, його там, ну в інтернеті е, <clears throat> наберете і там е, останнє слово Стіва Джобса і перед смертю, і прочитаєте, до якого він осмислення прийшов. І він прийшов до осмислення, що любов, що відношення між ближніми в сім'ї, що відношення між друзями, все це має цінність. Він не сказав про Ісуса Христа, що він увірував в нього. Я думаю, Стів Джобс, ти все життя жив. Ісус Христос вже дві тисячі років проповідує цінності, які потрібні в житті. Ти пахав, як, е, як лошадь. Ти пахав, як лошадь. І перед смертю ти зрозумів, що все це неправильно. Він каже, яка різниця з точки А в точку Б, на якій машині проїхати. От він до того прийшов. А я думаю, а як ми деколи за марку якусь б'ємося, за, е, за речі дуже не, е, ну, дріб, дріб'язкові. Воно для нас дуже цінне. Я пам'ятаю, е, я от зараз в Малазі, коли працював в готелі, і господарі е, закликали, це українські мільйонери наші, відкрили готель в Малазі, е, в тому, в Торемоліносі. І закликали мене, щоб я там з другим е, хлопцем, щоб ми там поставили меблі їм, їм прийшли меблі. Ну і ми почали розставляти, і шефова розкричалася, каже, як ви поставили, каже, вот этой бирочкой надо, щоб її видно було.
Я думаю, та мебель як мебель, але їй потрібна бірочка. Щоб люди прийшли і побачили, що то є італіянська, що то є тої іменно марки. Я думаю, яку важливість люди дають отим іншим речам. Це спорчений розум, дорогі браття і сестри. І деколи ми таким спорченим розумом живемо, деколи ми на то звертаємо дуже велику увагу, деколи ми працюємо, щоб е, заробити якусь кращу е, марку, якусь кращу е, машину, якусь краще щось, щось краще мати один перед одного. Дивимося один на одного і хочемо деколи перескочити один одного. І знаєте, я бачу, що оця ціль неправильна, яку ми в світі підхопили, яку ту установку, вона веде нас по життю, а куди вона нас приведе? Мені шкода того Стіва Джобса, тому що якщо, коли він зробив оце від, відкриття, оце откровення получив, і коли він прийшов до висновку і сам свідкував, що він неправильно жив життя, чи він спокійно помре, прийдучи до такого висновку. Блаженні ті люди, які не перед смертю, а при житті зробили висновки, які прийшли до Христа, і Христос заспокоїв. Знаєте, як відправляє священник, Царство Небесне, упокоїться душа. Та Бог не хоче, щоб ти після смерті упокоївся, бо не знати, чи ти упокоїшся, наробивши стільки діл і не примирившися з Господом. Але Христос каже, успокойтеся вже, я вам вже хочу дати спокій. Ви знаєте, мене Христос дуже багато в яких речах успокаював. Давайте я вам ще одне місце з Писання прочитаю, і, і ми далі будемо розмовляти. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе, і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою, і всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, і скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Дорогі браття і сестри, я не хочу когось там засуджувати, я сам такий. Знаєте, я, я би не проповідував зараз, якби я не поняв, що я сам хотів успокоїтися е, з допомогою якихось е, матеріальних речей. Я думав, що ото, ото поїду за кордон, воно мене успокоїть, там зароблю, я буду спокійний, але я бачив, що то не успокаює. Але сьогодні я побачив, що інші речі успокаюють.
У інше, коли хороші відношення в сім'ї, любов є, коли хороші відношення з ближніми, з друзями, наскільки ти будеш спокійний, дорогі брат і сестра. Бог сьогодні хоче, Ісус Христос, поміняти нам установки в нашій голові, щоб ми не були установлені на матеріальні речі. Тому що Він каже, що завтра помреш. Я одного разу теж хотів, кажу, Господи, мені то треба, ну, неправильно, неправильна молитва, не можна то просити. Але я просив, кажу. А Бог каже, на що воно тобі? Наскільки тобі того років треба? Через п'ять років заберу тебе, через десять. І що воно тобі то дасть? Тобі на п'ять років треба таке? Каже, я дивуюся, ти вже прожив стільки життя, і тобі зараз отого хочеться, тобі ще осталося п'ять років. Каже, працюй над, духов, над духовними цінностями. В тебе любов є, каже. Чого ти про любов не просиш? А в тебе терпіння є? Чого ти про терпіння не просиш? А про смирення, а про інші речі. Дорогі браття і сестри, в нас є інші проблеми, в нас є інші речі, яких треба просити в Бога, а остальне все додасться. Мудрий Соломон, він правильно попросив, каже, Господи, дай мені мудрості. І Бог каже, за те, що ти не просив багатства, ні смерті своїх ворогів, каже, то дам тобі мудрості і то все остальне, каже. І багатство прийде, і слава, і все остальне. Нам треба правильні ставити орієнтири. І тут Господь говорить, візьміть ярмо моє на себе, бо я тихий, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Що взяти, дорогі браття і сестри? Про ярмо він говорить. Що таке ярмо? Я е, чув дуже багато що про образів на то ярмо, але я свій вискажу про образ. Це виконання Божого Слова. Це Боже Слово, що ми деколи думаємо, що Божі заповіді дуже важко виконати. Але то не так. Якщо Господь говорить, що воно, що моє ярмо, воно любе і миле, значить Божі заповіді не є важкі. А чому вони важкі для нас? Ви знаєте, і, і, і Бог мені сказав, відкрив, важкі, тому що ти не тихий і не спокійний. Тому що каже, бо я тихий і серцем покірливий. І тільки тихій людині і покірливий серцем. Розумієте, Божі заповіді дуже легкі. Тихим і покірливим Божі заповіді дуже легкі. Дорогі браття і сестри, над чим нам треба працювати? Над тим, щоб маєтки збирати собі на останній день, а при, при смерті е, прийти до висновку, що марно жили життя? Ні. Удосконалювати себе в духовному рості, до тихості і покірності приводити, до любові. Це іменно ті речі, з якими ти встанеш перед Богом і не будеш постижений. І тобі не буде важко дивитися Господу в очі, не будемо голови свої опускати.
Подивіться так само і про ту притчу, що я про багача говорив. І каже, і тут написано, так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Та не багатіє в Бога. Таке приходить, так Стів Джобс прийшов. Він збирав для себе, для Бога, в Бога не багатів, в нього рак в п'ятдесят п'ять чи скільки там років, то не є довгий срок життя, але людина прийшла до висновку, що він весь світ покорив. Бізнесмени хотіли на його конференціях бути і слухати, платили великі гроші, як, як заробляти гарно, як ту славу. А Боже Слово пише, каже, що тобі толку з того, що ти весь світ здобудеш, а свою душу погубиш. Дорогі браття і сестри, я не проповідую, щоб ми лінтюхами були і не робили зовсім. Обов'язково треба робити. Ну маємо розум, як до тої роботи відноситися. Маємо розум, яку ти ціль маєш і мету. І тоді ти успокоїшся, дорога душа. Ти дітям скільки би не заробляв, їм буде завжди мало і завжди треба. Тобі життя не хватить, всіх забезпечити і себе. Подумай трошки про Бога, дорога душа. Подумай, що ти перед Богом зробив. Подумай, як ти сам себе, в який стан привів, чи ти відповідний для життя у Божому царстві. Тому що в Божому царстві там все наоборот, все, що цінне в світі, в Царстві Божому це гидота. Ви розумієте? І люди багато, перед смертю особливо, приходять до такого висновку. Приходять до такого висновку, що йому треба було в житті інші цінності. Я хочу, щоб молоді, не приймайте радикально ці речі, вам потрібен будинок, у вас життя все впереді. Але я до більш старших людей, успокойтеся вже на кінець. Успокойтеся, брати і сестри, в тому досягненні трошки. Тому що інші речі потрібні нам, тому що нам ще трошки осталося. Сьогодні ангел Господній говорить тобі, не мудрий, завтра твою душу заберуть. І я про то думаю, що завтра то буде завтра. Або післязавтра, або ще е, це от. Вже сьогодні скеруйте свої, якби, е, поставте орієнтири і свою мету на здобуття інших цінностей. Багатійте в Бога, перед Господом ходіть, питайтеся йому, задавайте питання: Господь, що мені бракує? Господь, я не можу з ближніми миритися, я не можу любити свою дружину чи чоловіка, я не можу цього. Це, дорогі браті і сестри, проблема нашого життя, а не проблема та, що в тебе хати нема чи іншої речі. Все буде. Повірте, Бог всюди говорить, успокаює. І мене Бог тим місцем Писання успокоїв. Успокоїв. Я не знаю, чи той багач успокоївся. Йому, напевно, трошки тяжко стало. Але мене успокаює, коли я в Бога щось прошу, Бог показує місце з Писання. Каже, я тобі то дам, заспокойся, Роман, все буде добре, і дає Бог. Я ні разу не був голодний, я ні разу не спав на вулиці, я ні разу, ну не знаю, багатьох речей матеріальних мені все не бракує нічого, дорогі браті і сестри.
Але бракує деяких речей духовних. Бракує. Мені бракує. Може, подивіться в свої серця, може і вам бракує. А ще стільки мало часу. Ви знаєте, як то важко ото масло набирати. Каже, не мали масла, каже, пішли, поки купляли. А масло не, не, тобі не підійшов і не налив тобі за дві години цілий цей. Воно по краплинці падає. Я не хочу його зараз прирівняти, але хочу сказати, над нашим характером не є, що тобі раз прийшло і тобі характер змінився. Ми міняємо його все життя, ідучи за Ісусом Христом, усвідомлюючи в труднощах, через які ми попадаємо, усвідомлюючи, тут я не прав, там не прав, у того мені треба, у цього духовних речей. Ставте питання перед Богом. Бог дуже швидко відповідає на правильну молитву. Дорогі брат і сестра, чим більше ти будеш просити, дай мені хату, дай мені то, я там не маю де жити, не маю що їсти, спати, чи там ще щось. Блаженна людина, яка може керувати своїми пожадливостями. Ви знаєте, в нас кожного є свої пожадливості, бажання і пожадливості. Деколи бажання перетворюється в пожадливість. Ми сильно хочемо. І знаю такого брата, по неділях робить, кажу, що ти в церкву не йдеш? Та я приїхав сюди на короткий час от заробити і треба додому їхати. Та як, так як він сказав на короткий час, він ще до сих пор в Іспанії сидить. Я знаю. То короткий час, а коли то питання двадцять років назад задавав. Вже двадцять років тут. І працює, і працює, і спокою не знайде, і то треба, і то, і треба, і то. Дорогі браті і сестри, я хочу вас всіх потішити сьогодні. Прийдіть до Христа, і Він вас всіх заспокоїть. Прийміть Його Слово. Вам для, для життя нашого не треба дуже багато. Ви знаєте, я вже останню думку скажу і, і буду закінчувати. Я бачив, як лампочки. Колись ми палили тими жарівками стоватними, вони стільки енергії беруть. А зараз придумали ледку. п'ять ват має. Вона дуже мало бере, а світла ще дає більше. Так я думаю, Господи, ну ти ж не створив нас, щоб ми стільки енергії пожирали за своє життя. Хватає п'ять ват для світла. Бог не створив тебе, тобі не треба стільки в житті, скільки твоя пожадливість від тебе просить. Мінімальні речі. Маєш хату, маєш одяг, маєш то. Будь задоволений. Будь задоволений з того. Іди служи Богові. Шукай у тих духовних речей. І Бог тебе благословить. А Писання пише, не бачив я праведника, з чого? З простягнутою рукою. Не будеш ніколи. Сатана тебе страше. О, як ти успокоїшся, як ти ті цілі повикидаєш, та ж підеш завтра просити. Не підеш ніколи, тому що ти в Божих руках. Він твій батько, він піклується про тебе, про горобців, про всіх піклується. І про тебе тим більше. Не будеш з протягнутою рукою ніколи, якщо будеш, як казав Христос, І я тихий і серцем покірливий. Покорися Божому Слові, стишся, і Бог тебе хай благословить. Амінь.